Акумуляторна пилка з металевим корпусом. Працює одночасно від двох акумуляторів. В комплекті двойна зарядка, це дуже важливо. Безщітковий двигун забезпечить постійну потужну роботу. Автоматична маслоподача. Деревину ріжуть як масло. Любе дерево звалите і поріжете на шматки. Можете з нею виїхати куди завгодно. Вона автономна і тихо працює. Відгуки клієнтів всі файні. Акумулятора по чотири ампера забезпечить вам довготривалу роботу. чотириста міліметрів шина та суперзуб ланцюг у комплекті. Прорезинена ручка не дасть вам скольження. Дуже вдобно держати в руках. Двойний зажим шини, до речі, це дуже важливо. Не буде цепь соскакувати. Металева ручка забезпечить і горизонтальне, і вертикальне положення пилки при роботі. Маючи таку пилку, ви більше не будете використовувати бензо або електропилку. На зарядка забезпечить зарядку одночасно двох акумуляторів. Якісні запчастини її роблять довговічною. Ви просто будете задоволені від співпраці з такою пилкою.